Я потрапила у пастку клінтоку та організації простору, друзі. На тому тижні я рандомно подивилася до кінця якесь відео, де жінка складає свій холодильник нові продукти і організовує зберігання в холодильнику із купою непотрібних, але таких милих девайсів. І от сьогодні всі мої рекомендації Тіктоку – це ось такі відео. І знаєте що? Я маю що сказати. У цьому відео ми поговоримо про такі аспекти, як клінток, ресток, селфкер та колекціонування. Звісно ж, замислимося про консюмеризм, надмірне споживання, про те, що це, звісно ж, такий спосіб життя, який багато кому і зайшов би. Також ми задумаємося, що з цим всім може бути не так. Перед тим, як ми з вами, друзі, продовжимо займатися розглядом цієї цікавої маячні, давайте подумаємо, як кожен з нас може допомогти нашим силам оборони вже зараз. Ви можете підтримати фонд «Повернись живим» та допомогти забезпечити функціонування школи операторів Б П Л А «Ятаган». Всі посилання, як завжди, у описі до цього відео. Отже, TikTok, Instagram та навіть наш з вами улюблений Ютубчик вже давно стали платформами для продажу і впарювання нам з вами різних товарів. І якщо ми раніше заходили в соцмережі, щоб розвеселитися, підняти собі настрій чи просто відволіктися, то тепер ми заходимо для того, щоб вислухати щось на зразок пахлава медова, кукурудза, рапан, ну все, що продають на пляжах. ю джі сі-креатори не так давно стали тими людьми, які прямо пишуть у своїх описах у профіль, що люди, я, звісно, класно і органічно показую різні товари, якими я користуюся, але чи це моя реальна рекомендація, чи це оплачений контент, ви цього, на жаль, не дізнаєтесь. Нам часто подобається залипати на різні відео, як люди прибирають і декорують свої розкішні будинки, як вони ставлять у холодильник надмірну кількість продуктів, як вони роблять п'ятнадцять сортів красивого льоду. Але навіть найбільш стримана людина із силою волі, контролюючи себе, все одно рано чи пізно купить щось подібне в місцевому магазинчику, ну або ж замовить у цих самих блогерів. Тому що потрібно задовольнити цю підсвідому потребу у повторі приємного satisfied досвіду. Від вимитої ванни до розставлених в лінійку продуктів в холодильнику. Ну такі вже ми істоти, люди, повторюємо поведінку інших осіб, переймаємо корисні патерни для виживання. Звичайно, окремою нішою в Інстаграмі та Тіктоці, та й в Ютубі теж є ресток, розставляння покупок та поповнення свого холодильника та буфету. Чомусь ми затримуємо увагу на таких відео. Ми розглядаємо величезну гору чужих покупок, задивляємось на інтер'єр та переймаємо ідеї для зберігання. Це ніби як зазирати у вікна чужих людей на першому поверсі, коли йдете вулицею ввечері.
Хто так робить, будь ласка, зізнавайтесь. Крім того, глядачеві також цікаво, що ж там буде далі, які ще продукти є в тих загадкових пакетах і куди ж їх всіх помістять. Особливо класно затримують увагу різні прикольні девайси для зберігання. Знайомтесь, це Нікі Side of CleanTok, блогерка, яка позиціонує себе як клінтокер, але дуже часто в неї є і рестоки. В Тіктоці вона має три і три мільйони підписників. Як ми можемо бачити, в неї ну дуже багато реклами із Costco, мережею супермаркетів. І саме з цього магазину майже всі її розпаковки. Також вона забігає і в Сефору. І ви лише погляньте, як організований її б'юті простір. Мені реально це все теж треба. Додаткової насолоди у її відео надають ей ес ем ар звуки, клацання. Крім того, вона не начитує зайвий текст, який може лише відволікати вашу увагу від сприйняття відеоряду. І так, у неї є ціла колекція кухлів Стенлі. Але ми до них з вами ще повернемось, друзі. Також Нікі самостійно прибирає в готельному номері, у який заселяється із чоловіком. І знаєте що, я її не засуджую, тому що є люди, яким комфортно тільки так. Головне, щоб їм було добре. До речі, у неї є спеціальний дорожній набір для прибирання. Це Камі Ларай, і у неї два і чотири мільйони підписників в Тіктоці. Найбільш вірусними її відео стали рестоки льоду, і вони реально просто найкращі зі всього, що я бачила у цій сфері. Кожен вид льоду реально творчо підібраний та вигаданий. У одному із її відео, де вона розставляє цукерки по спеціальних банках, хтось їй написав, що її руки виглядають дуже старими. Але Камі не образилась, а лише почала використовувати Tiny Hands. І це, я вам скажу, реальний рофл. Для кожного виду цукерок у неї є окремий пластиковий контейнер або ж скляний. Іноді я задумуюся, що вона робить із залишками цих макарон, круп та цукерок, які не влізли в ці банки. Невже крім її кладовки, pantry, у неї є ще одна кладовочка маленька, у якій зберігаються залишки в пакетах. Також Камі спричинила хвилю обговорень своїми віральними відео, у яких вона робила рестоки для гостьової ванни. По-перше, люди були в шоці, що хтось має гостьові спальню та ванну, адже ж в Америці люди прагнуть вже комунізму і ненавидять тих, хто працює більше та заробляє більше. Про це я говорила у цих двох своїх відео. А по-друге, мало хто із простих людей так сильно готується до приходу своїх гостей, забезпечуючи різноманітні недешеві доглядові продукти, скажімо, олійка та рум'яна від Dior, повна капсула косметики від Charlotte Tilbury. І найцікавіше те, що відео з усіма цими видами цукерок, які постійно поповнюються, з'являються дуже часто. Мені цікаво, коли вони встигають це все з'їдати, скільки там приходить діток у гості. Про суми, які на це витрачаються, я мовчу, адже дуже часто ці відео є спонсорськими, та й блогери в Америці заробляють на монетизації непогано. Ось ця дівчина організувала свій побут та взагалі інтер'єр в домі таким чином, що у неї все рожеве, тупо все, навіть рис вона варить рожевий, у рожевій мультиварці, використовуючи або барвник, або сік буряка, як вона зазначає.
Її меблі та посуд рожеві, їжа переважно рожева, всі баночки рожеві. Кухня має логотипи Барбі, на посуді логотипи Hello Kitty. Овочі та фрукти вона ставить у рожеві коробочки за формою цих самих фруктів. Скажімо, лимони, банани, цибулю та помідори. В холодильнику у неї самі рожеві продукти. Молоко та соки вона переливає у рожеві ємності. Чи варто говорити, що і одяг, і зачіска у неї також рожеві? Проте кімната її сина оформлена відповідно до його вподобань, а не її. Клін-токери – то окремий вид насолоди. Є сторінки, на яких ти реально залипаєш по півгодини. Особливо мені подобаються різні рандомні сторінки, які показують реальне прибирання брудних поверхонь та предметів, а не ті, які намивають і так вже й без того чисті речі. Клінтокери створюють для глядача так звану мотивацію на прибирання. І подекуди це дійсно може надихнути. Як це працює, я точно не знаю, але можливо це пов'язано із викидами допаміну. Чи знову ж таки тою самою поведінкою наслідування. До речі, багато хто полюбляє дивитися клінток в той час, коли у самих вдома, ну, точно не клінток. Одні сидять з телефоном і сильно тривожаться через те, що вдома не прибрано, а іншим норм. Успішні клінтокери, звичайно ж, рекламують різноманітні товари для прибирання та прилади. І така реклама частіше за все є реально корисною та ефективною, адже ви бачите реальний результат. Блогерка Аурі Катаріна заслужено вважається найкращим клінером у світі, як вона сама себе підписала. У Тіктоці в неї одинадцять і чотири мільйона підписників, на Ютубі майже чотири мільйони підписників та дев'ятсот сорок вісім мільйонів переглядів. Її історія успіху просто вражає. Чотири роки тому вона працювала в клінінговій компанії і, як вона розповідає, часто прибирала помешкання своїх друзів for fun. Де знайти таку подругу? Одного разу вона вирішила зняти відео процесу прибирання, і друзі переконали її завантажити це в мережу. Попри невеликі перегляди на початку, вона почала завантажувати одне відео за іншим. Основною мотивацією для неї було показати людям, що прибирання може бути веселим та легким, і змотивувати їх працювати у клінінговому сервісі, адже не вистачало працівників на той час. Її сторінки набирали популярності. Підписники запитували, якими продуктами вона прибирає, і вона почала рекламувати ці продукти. Одного разу вона навіть стикнулася із викраденням її контенту іншими акаунтами. Вірусним стало її відео з прибирання автомобіля, і її популярність почала набирати значних обертів. Зараз вона прибирає будинки людям в складних життєвих обставинах, скажімо, самотнім людям похилого віку, людям з депресією, багатодітним мамам, і все це безкоштовно. Вона лише отримує дозвіл на зйомку. Багато хто пише їй, що в неї перфекціонізм або О К Р, Але вона каже, що вона не ображається на ці коментарі. Чесно, іноді її відео можуть бути просто шокуючими та огидними, але вона з усмішкою та легкістю прибирає найбільший безлад та найбільш захаращені приміщення. І це реально заворожує. Навіть реклама в її відео не відштовхує. Вона там реально доречна та нативна, тому що якщо нам показують газову плиту, на ній от стільки нальоту, і як з цим впораються певні засоби, це реально класно і наочно. Про намивання будинку поговорили. А як щодо намивання обличчя та тіла? Хто з вас любить селфкер? Ану зізнавайтеся в коментах, за що вам це подобається. І перейдемо до цієї найбільш монетизованої ніші в соцмережах. Я особисто дуже полюбляю дивитися відео в стилі той самий час місяця, хоча трохи крінжую від цієї завуальованості. Жінки набирають ванну з різними пахучками, заварюють собі чай, підбирають книгу чи фільм під настрій, готують щось смачненьке, наносять на тіло різноманітні засоби та показують, що одягати будуть суперкомфортну піжаму та лягатимуть у свіженьку постіль. Ну, просто кайф, прямо відчувається той вайб. Але смішно те, що коли це відео від якогось блогера-мільйонника, то ми розуміємо, що продиктовано це пропагандою консюмеризму. Особливо, якщо на полицях шістдесят видів скрабів Тріхат чи п'ятдесят тюбиків з різними кремами. Мені здається, косметологи підтвердять, що для догляду за шкірою вам вистачить п'ять-шість засобів, залежно від часу, доби та вашого запиту. А все, що понад, це просто вже ритуали для задоволення. До речі, ви знали, що процедури краси та так званого догляду насправді не є частиною wellness, тобто благополуччя та здоров'я. Нарощені вії, манікюр, депіляція – це насправді не є селфкер. Це може бути приємно та весело вам, і це дуже круто. Але wellness полягає у підтриманні функцій організму, підтриманні здоров'я та самопочуття. До речі, варто розрізняти та усвідомлювати кожен випадок, коли ми щось купляємо. Ми купляємо це для свого задоволення і потреби, чи тому, що нам це нав'язали в соцмережах. Це треба бути відвертими в першу чергу з собою. Звісно, кожен має право купляти собі все, що захоче, і за скільки захоче. Це свобода і це прекрасно. Просто іноді це відверте витрачання грошей на вітер. І нам може бути шкода когось, хто дарма потратився. Тим паче, що косметика дуже швидко псується, коли вона відкрита. Відео, де жінки заповнюють свої шафи сотнями різних тюбиків, дуже круті. Так само, як і шокуючі для тих, хто дивиться їх і зі своїми трьома баночками із місцевого магазинчика косметики. Просто напрошується запитання, для чого стільки? А також, чи це рішення купити ці всі речі було вольовим і повністю усвідомленим, чи може хтось нашепотів його через екран смартфона? Естетичні відео ю джі сі креаторів, у яких вони ніжно прокидаються, повільно зі смаком збираються. До речі, перед тим як прокинутись, потрібно поставити штатив І вімкнути камеру. Потім вони наносять різний догляд, смакують ранкову каву чи матчу. Ці відео, звісно, класні, проте не всі, на жаль, так можуть. І тому виглядають вони нереалістично. Хоча повторити це може кожен у своєму житті. Варто лише захотіти романтизувати свою дійсність, а бурчати зможе кожен. Але коли ми бачимо у цьому відео рекламу брендів, то вже не сприймаємо це як реальне відео, і емоції втрачаються. Чим більше ми бачимо ось таких відео, ми починаємо вірити в те, що ми якісь не такі, якщо в нас нема цих всіх баночок, що ми не використовуємо гуаша. Хоча ось як насправді виглядають правильне його застосування. І це не те, що ми звикли бачити. Ми починаємо сумніватися у власній успішності і адекватності. Пам'ятаєте цей такий мем, де нібито блогерка розповідає, що ось я беру самий бюджетний, самий занюханий, дешевий засіб, найбільш економний, який є, і зараз буду тестувати його. А ми такі дивимось на це все і розуміємо, що ось цей крем, який вона рекламує, найдорожча річ у нашій косметичці. І це буває дуже сумно. І надивившися на різних блогерів, які нібито рекламують патчі, нібито вони їх дійсно використовують, а не насправді вони чиляться на тумбочці збоку. І починаємо ми купляти те, що нам насправді не потрібно. Коли я думаю про жертву скінкеру та селфкера, то одразу пригадую цей епізод із Кейсі з «Ейфорії». Все, що вона робила, було для завоювання уваги хлопця. Вона вставала там о четвертій чи п'ятій ранку, наносила різні креми, робила масажі різними ролерами. Хіба це про турботу? Краще б поспала. Але така надмірність у споживанні косметикою не обмежується. Ви всі вже бачили ці легендарні, напівлегендарні історії про кружечку Stanley Cup, як вона залишилася майже цілою в згорілому авто, а в ній навіть залишився лід. Там, звісно, є цікава історія. Жінці, яка повідомила про це в соцмережах, бренд Stanley пообіцяв купити новий автомобіль за таку чудову рекламу. Але є невеличкий нюанс. За деякий час до цього випадку також була ситуація зі згорілим авто та вцілілою термокружкою. Але про ту жінку чомусь ніхто нічого не згадав, ніхто нічого їй не подарував. Хоча саме її відео було першим по часу. Так, ви могли бачити цю кружку і на моїх відео. Це мамина. Вона є дуже популярною у США. Чи то у них дуже грамотний маркетинг, чи то вони дійсно такі привабливі. Але я у багатьох блогерів бачила цілі колекції цих кружок різних кольорів та дизайнів. Також ви можете придбати для них особливі аксесуари, скажімо, накладка на трубочку різної форми, сумочка із наклейками та мисочка для снеків, яка надягається зверху на кружку, і туди ви насипаєте улюблені ласощі. Крім того, люди замовляють ще іменні таблички для того, щоб ніхто не переплутав їхню кружку.
Чесно, я бачу цю кружку в абсолютно рандомних відео, навіть не рекламних. Це такий особливий product placement, чи люди реально від неї дуріють? Ви ж бачили, що відбувалося в магазинах, коли була випущена лімітована колекція зі Старбаксом. Ви знаєте блогерку Фара Мергі? Вона має сім і три мільйона підписників в інстаграмі та запустила свій величезний онлайн-магазин декору та посуду. Її сторінка є надихаючою для багатьох інфлюенсерів, які, будьмо відвертими, копіюють її стиль. Інтер'єр її будинку розкішно золотий із білим. У неї завжди оригінальні букети зі штучних та живих квітів, та кейтеринг східних закусок на золотому та срібному посуді. Все це, звісно ж, є у її магазині. І саме її клінток відео я б назвала ось такими прибираннями вже чистих поверхонь. Іноді це бісить через нещирість, адже там, де вона прибирає, вже й так чисто. Але інтер'єр у неї дуже затишний та зі смаком. А картопельку і цибульку вона тримає в золотих корзинках у шафі. Не видно жодної пилинки. І це дуже круто. Але є відчуття, що нас десь намахують. А як вам здається? Так, ці тренди, звісно ж, продиктовані споживацтвом. Вони змушують нас купляти та споживати те, без чого ми загалом могли б обійтися. Але ж якщо ми це купили, виходить, що в той момент ми цього захотіли і вирішили себе порадувати. Хоча я розумію, що мається на увазі, коли говорять про пропаганду консюмеризму, що нам нав'язують якісь там бажання, але все ж таки я вірю у свободу волі і просто поважаю вибір інших людей. І не буду нікому вказувати, чи купляти їм щось, чи не купляти. А що ви думаєте, друзі? Будь ласка, напишіть мені в коментарях та поділіться, за ким із подібних таких клінток, ресток блогерів стежите ви. Дякую, що були зі мною. Як завжди, ставте лайк та підписуйтесь, якщо ще не підписані. Та переходьте в мій тікток.